У тому, що звуки повітряної тривоги, яку оголошували ранком першого червня у Львові, еклектично суміщалися зі звуками мисливського маршу, було щось символічне. Війна і мисливство – саме так, у широкому розумінні, можна окреслити зміст заходу, який ініціювала і проводила Всеукраїнська асоціація мисливців та користувачів мисливських угідь того дня на базі Львівського лісотехнічного університету. Всеукраїнська семінарна рада з питань розвитку мисливської галузі та утвердження мисливських національно-культурних цінностей розпочалася молебнем за мисливцями-захисниками України та панахидою за полеглими на війні мисливцями. Владика Михаїл також благословив членів гуртка «Юні мисливствознавці».
Прошу благословити учнів гуртка «Основи мисливствознавства».
Хай буде з вами, з усіми нами. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Рідко, коли через покладення рук я благословляю на священників, а вас благословляю <laughs> через покладення рук на достойників цього сотвореного Богом світу. Хай Бог благословить. Христос воскрес!
Учасниками семінарної ради переважно були науковці та фахівці мисливської галузі різних напрямків. Протягом дня у стінах університету обговорювалися актуальні питання, які турбували мисливську спільноту і раніше, але у період війни особливо загострилися.
Шановні присутні, шановні члени нашої сьогоднішньої семінарної ради, пропоную ще раз хвилиною мовчання.
За допомогою відеозв'язку до заходу долучилися відомі мисливці, котрі нині захищають рідну землю у лавах Збройних сил України. Їх голос з фронту та безперечна підтримка ідей та рішень семінарнаради переконливо засвідчили той факт, що нагальні питання мисливства не повинні замовчуватися і у період воєнного часу. Бездіяльність вже достатньо нашкодила мисливській галузі. Тому всі учасники зібрання сходилися на тому, що з подібним станом речей годі миритися. Напевне, найголовнішою подією заходу стала презентація та ухвалення Кодексу українського мисливця, у якому утверджуються фундаментальні морально-етичні і культурні цінності мисливства. Робота над кодексом, до якої долучилися фахівці різних природничих напрямків, тривала не один день. Понад півтора десятка організацій прийняли участь у редагуванні кодексу. Та все ж за його створення потрібно дякувати ініціативному ядру, котре склалося навколо Асоціації мисливців України. Саме воно і стало рушійною силою, котра не боїться викликів сьогодення і готова брати на себе відповідальність за долю українського мисливства, як мета створення нової, єдиної організації мисливців України.
Знаєте, важливо те, що повинні бути правила, навіть такі так звані неписані правила, не юридично затверджені правила, а правила е, суспільства, що можна, що не можна. Оце якраз і покликано на те, щоб кожен мисливець в душі мав свої, знав свої виважені правила, права і обов'язки в сфері використання е, природи, дарів природи. Тому це дуже важливо, і з часом, коли пройде не одне, мабуть, покоління, яке вже чітко буде сформоване, чітко знатиме і виконуватиме всі ці правила. Кодекс потрібен. Дуже дякую організаторам, дуже дякую за те, що е, зробили це. Ми підтримуємо е, на державному рівні всі ініціативи, які створені на розвиток, створені для популяризації професії, популяризації мисливства, правильного мисливства, виваженого, раціонального, невиснажливого мисливства. Це дуже важливо, і традиції дійсно не потрібно забувати, адже без минулого немає майбутнього. Подібні заходи дуже потрібні в сьогоднішній день, в сьогоднішній стан галузі.
Е, реально велика кількість мисливців і користувачів мисливських угідь, як сектора економіки країни, можуть би дали додаткові надходження в бюджет, які можна було використати для посилення обороноздатності країни. Це дало поштовх відродження традицій, що мисливство дійсно воно важливе в соціально-культурному аспекті виховання людей, обізнаності населення.
У семінар-нараді прийняла участь і Яна Кульгейко, донька голови Ріпкинської районної ради У Т М Р Анатолія Кульгейка, котрий здійснив подвиг у березні двадцять другого року і якому держава ніяк не відважиться присвоїти звання Героя України посмертно.
Сьогодні в Збройних силах України перебуває понад сто тисяч мисливців, які виконують бойові завдання. І е, заходи, які ми сьогодні робимо тут, ми сподіваємося, що наші захисники повернуться і вони побачать зовсім інший, зовсім, зовсім цікавіший стан мисливської галузі, яка була до війни. Наше завдання тут зробити так, щоб мисливство вийшло на значно кращий рівень. Значно кращий, навіть якщо як і в Європі. Тому е, дякуємо Збройним силам, дякуємо мисливцям, які боронять країну, за можливість того, щоб ми тут могли робити кроки на посилення галузі, на збільшення мисливської культури, збільшення популяції диких тварин та інші мисливські заходи.
Сьогоднішній захід, я вважаю, абсолютно історичний для історії новітньої мисливської України. Вперше в цій історії розглядався і, сподіваюсь, буде затверджений Кодекс українського мисливця. Це була титанічна праця, над якою працювали наші львівські колеги, організації зі всієї України, в тому числі ми, мав честь бути до цього долучений. Попри всі негаразди і всякі палкі дискусії, мені дуже приємно, що більшості сьогоднішніх наших делегатів дуже сподобалось всі наші починання. І ще раз під, під, хочемо підкреслити, що це дійсно почин, ніяке не звершення, і ніхто нікому ніяких рук не заламує, а просто робить віконце в Європу, робить для того, щоб можна було нам інтегруватися, розвиватися культурно і розвивати нашу галузь. І одне з найголовніших завдань кодексу, коли ми сьогодні не можемо об'єднатися навколо єдиної організації, як то є в Європі, Коли нам не, не дають наші можновладці належне законодавче забезпечення, держава не підтримує нас. Ми маємо об'єднатися навколо спільних ідей і прагнень. І я вважаю, це головна, головна настанова цього кодексу – об'єднати людей навколо спільного.
Прийняття кодексу послужить удосконаленню ведення мисливського господарства, тому бо це більше додаткові етичні зобов'язання, які має взяти на себе, повинен взяти на себе кожний український, поважаючий себе мисливець. Тут прописані такі етичні норми, неписані закони, які традиційно склалися в нашому суспільстві і які ще до сьогоднішнього дня не мали писаного узагальненого документу. Я вдячний організаторам, вдячний авторам, які це все, все зробили, і впевнений, що воно послужить на благу справу збереженню і відтворенню нашої мисливської культури.
Шкода, що сьогодні в країні у нас е, такий тяжкий час. Ми сьогодні згадували і на церковні служби поминали загиблих мисливців. Ми сьогодні презентацію робили пам'ятника мисливцям-захисникам України, який ми обов'язково після перемоги встановимо за будь-яку ціну. Сьогодні, звісно, що всі наші кошти, зусилля потрібні живим, потрібні нашим захисникам. Часи дуже складні, в тому числі для асоціації. Щось прогнозувати дуже важко, але у нас навіть поспіхом останні розділи цього кодексу про самоорганізацію, самодисципліну мисливців, про самоврядування, які сьогодні говорили, що вони сирі, потребують досконалення, абсолютно справедливі зауваження, але вони викликані тією необхідності, що в нас сьогодні є, на жаль, у нас є всі підстави вважати, що якщо найближчим часом мисливська спільнота не організується, от, якщо мисливська спільнота не дасть собі раду, то їй дадуть раду без неї. Не хотілося б йти по цьому сценарію, хотілося, щоб наші мисливці, як мисливці Польщі, Словаччини, Чехії, всіх наших західних сусідів, мали можливість все-таки м, давати раду самі собі. Тому що ніхто в цій країні не знає, що краще для мисливця, ніж сам мисливець. О, тому наступний крок на нас буде, звісно, що звернення, звернення до державних органів з проханням підтримати цей кодекс в будь-якій формі. Буде звернення до мисливської спільноти України підтримати цей кодекс. Будемо просити У Т М Р, будемо просити Держлісагентство про те, що о, у нас є меценат уже на сьогоднішній день, який готовий віддрукувати досить солідну партію цього кодексу, який після допрацювання десь може в серпні місяці зможе лягти на стіл кожного користувача мисливських угідь, для того, щоб е, е, всі могли з ним ознайомитися, потримати в руках. На жаль, з самих соцмереж ми сьогодні обрізані лише соцмережами, немає полювання, немає живої комунікації. Самих соцмереж недостатньо. Має бути живе спілкування. Я сьогодні ще про це говоритиму в продовженні цього заходу, бо у нас насправді на досить порушена комунікація, досить порушена.
Біля мене зараз поруч стоїть, до речі, магістр, мисливствознавець, дуже перспективний молодий чоловік Данило Юрійович, який допомагав нам в проведенні цього заходу. Він мені вчора розказав дуже цікаву історію про... Він мисливець з діда-прадіда, розказав дуже цікаву історію про те, як йому прадід через діда вже переповів про, власне, як у війну виживали люди завдяки полюванню. Тому хай Данило скаже пару слів з цього приводу.
Коли в селі не було чоловіків, всіх в Другу світову позабирали на війну, то моєму прадіду було п'ять чи чотири роки. Він собі на галявині десь зрізав дерево під пеньок, і дівчата заганяли йому всі, він стріляв зайців на все село. То, щоб вижити, а потім всі їли, там комусь сім'ями роздавали. То.
Мабуть, більше. В п'ять років я боюсь, що він міг промазати.
Перезапиши. Можливо, і десять років, так, саме так. Але мене саме вразило, саме вразило те, що село, де були переважно жінки, виживало завдяки, власне, полюванню.
В обговоренні кодексу українського мисливця. Це майбутнє нашої галузі, галузі як такової, до якої на даний момент ставлення не дуже таке, як, як кажуть, люди звертаються до, до нас, мисливців, і дивляться на нас як на якихось вбивць. Але цей кодекс покаже людям нашу етику, наше розуміння мисливства, наше, наш підхід до цього, до того, що ми від-, займаємося більш відтворенням, ніж добуванням цієї дичини.
Дуже багато інформації в світових, скажімо так, в світі про те, що полювання є одним із найкращих засобів для реабілітації військових після бойових дій. Зараз на сьогоднішній день у нас є шикарна можливість підготувати наші мисливські угіддя, підготувати кількість звірини до повернення хлопців з фронту з перемогою. А є дуже багато прикладів, коли люди, повертаючись з війни, там кажуть про Пе Те Ес Ер, про багато речей, а полювання для них стає сенсом того, що вони лікуються, вони живуть цим, вони знов знаходять сенс життя після того, як повертаються з фронту. Україна – нова держава, да, ми маємо лише там тридцять років своєї історії, от, а, і, але мисли-, мисливство українське має дуже багато корнів, дуже багато традицій. Але зараз така ситуація, коли нам треба бути, не ламаючи старе, створити щось нове, що буде дійсно допомагати нам а, розуміти наше, історію нашого ловецтва і розвивати ці традиції. Тому цей захід, котрий відбувся тут, він показовий в плану того, що він поєднав представників різних користувачів мисливських угідь, поєднав представників міністерств, поєднав людей, зацікавлених в тому, щоб традиції ловецтва в Україні розвивалися.
Станом на сьогоднішній день ті собаки, ну якщо вони не будуть у угіддях, якщо вони не будуть бачити свого об'єкту полювання, зустрічатися, ми просто їх втратимо. Терор, який здійснює агресор проти нас, проти нашої держави, проти наших людей, він же здійснює так само і проти наших собак. Я можу вам сказати, що коли прийшли окупанти, наприклад, такий випадок, простий випадок, розумієте, в Макарівському районі, значить, Київської області розстріляли розплідник Олексія Євтушенка, західносибірські лайки, розумієте, це було просто зроблено для того, щоб, ну, це їхня порода, розумієте, але ми знищимо, тому що ви не маєте, не маєте права мати тих собак. Це є дуже велика проблема. Сьогодні знав від Анатолія Константиновича, що <clears throat> в четвер, зовсім недавно, два дні тому, ну, з четвера на п'ятницю, був, було атаковано ракетою Харківський У Т М Р, де знаходилися, значить, осередок в, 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 в Харківського Ф М С У, осередку, значить, де були знищені всі документи, відповідно, вся апаратура, ну ви розумієте, якщо втрачається інформація про собаку, якщо вона навіть і племінна, це відповідно, значить, вона стає просто, я розумію, що щось лишиться, але скільки собак пропало під час, ну, тобто документів пропало під час тої агресії, ніхто зараз не знає.
Що було найголовнішим у цьому заході?
Думаю, що е, са, е, саме те, що ми всі е, визнали, що є найголовнішим з точки зору мисливця як е, людини, яка е, е, любить природу, охороняє природу і відновлює Кодекс мисливця України. Розумієте, воно начебто це, це е, така бумажна робота. Але е, з точки зору самого кодексу, якщо ми його подивимось, то ми побачимо, наскільки цей документ відображає те, що б хотіло е, спільнота мисливців бачити в такій галузі, як мисливство, як мисливська галузь. І мені дуже прикро, що е, з давніх часів уже в Україні, самостійної України, незалежної України, немає, на превеликий жаль, в розуміння в наших державних органах того, наскільки це важлива галузь з точки зору ставлення людини, з точки зору того, як ця робота е, виховує з маленького хлопчика або дівчинки великої людини. Тому що без єднання з природою ви ніколи, ніколи не отримаєте людину з великої літери.
Безперечно, що війна, вона наклала дуже глибокий відбиток на всі аспекти існування галузі мисливської. Відбувається сильна зміна міграційна активності дичини, не тільки птахів, а й теріофауни, тому що дуже сильно відбувається відтік тварин і птахів від зони бойових дій, тобто з Херсонщини активно переміщаються на Миколаївщину, на Одещину.
Я Євгенія Яніш, співробітник Інституту зоології, кандидат біологічних наук, і я мисливець з двадцятирічним стажем. Так, дійсно, війна, звичайно, впливає на всіх, зокрема на тварин. І наш інститут, наші фахівці досліджують це питання. Є окрема тема, яка зараз розвивається, досліджується по всіх групах тварин. Але, на жаль, ну, всі розуміємо, що багато територій, які зараз недоступні для науковців, і частину інформації ми поки що не можемо отримати. От. Щодо е, заходу, такого, який був проведений сьогодні, однозначно вони дуже необхідні. Е, обов'язково потрібно мисливцям, по-перше, е, розповідати про те, що вони роблять, е, про те, що мисливство – це фактично галузь економіки, і це про природоохорону в тому числі, і це дуже значна частина і часу, і фінансів мисливців йде саме на підтримання біорізноманіття, видів, які є, тощо.
Сьогодні, як ви знаєте, відбувся гарний мисливський форум, який піднімав багато цікавих і важливих, надто важливих питань, я би сказав, в тому числі. І це питання освіченості, це питання преси, це питання видання часописів на мисливську тематику, видання книг. І, зокрема, я займаюся такими питаннями, збором інформації і тої інформації, яка несла мисливську культуру ще за часів Польщі і, звичайно, накладає сьогодні відпечаток на, на наше сьогодення. І ці питання потрібно піднімати, і ці питання потрібно ставити в завдання нашим урядовцям, на нашій державі, щоб галузь мисливства не занепадала, а навпаки піднімалася, розвивалася і цю галузь цінували.
Хотів би сказати, що будь-яка справа, хороша справа, тим більше в такій галузі, як мисливство, а ми кажемо, що ми хочемо бути мисли-, справжніми мисливцями, тобто мисливці – це є цивілізовані люди, це не є не браконьєри, це не пияки, тому що ми маємо таку негативну, як то кажуть, репутацію суспільства, ми маємо зараз пропагувати правильне мисливство і правильних мисливців. Для того, щоб почати, як кажуть, правильну справу, її треба почати саме з певної збірки, ети, ети, збірки етичних норм, відповідно, і традицій. Відповідно, дуже позитивно, що почали нарешті вже, як то кажуть, з таким великим запізненням мисливці отримують свій кодекс етики, кодекс етики поведінки мисливця. Ну, скажу по своєму колективу, я є голова низового колективу районного, значить, товариства «Лісівник» міста Перемишляни. Ось, то ми почали трошки скоріше. Ми свої, стартнули своїм кодексом, значить, етики мисливця ще в грудні двадцять першого року. Ось, але в, скажу так, це було, це є необхідність, тому що для того, щоб врегулювати отакі відносини ну, тут в колективі між мисливцями, потрібно дотримуватися певних правил. Якщо ми не будемо дотримуватися тих правил, ну, ми ніколи не наведемо порядок. Відповідно, дуже позитивно сприймаю цей, цю знаменну подію сьогодні. Нарешті, як то кажуть, початок відбувся, і ми, як мисливці, будемо мати, я надіюсь, що це буде всеукраїнський кодекс мисливця, і потрібно долучати максимум всіх, всі мисливські асоціації, товариства, для того, щоб це було, дійсно було на загальнонаціональному, на загальнонаціональному рівні.
Вітаю, шановне мисливське товариство, спільноту нашу всю. Як сьогодні було на семінарній раді озвучено, сьогодні приймається основоположне – Кодекс мисливця. Це те, чим повинні мисливці жити, як чого і дотримуватися. Мисливська спільнота в нинішній час необхідно, щоб об'єдналася, об'єдналася навколо не однієї назви, а навколо одного бачення розвитку мисливського господарства і в подальшому це все втілювати в життя.
Шановні колеги, мисливці, товариші, друзі, сьогодні ми у Львові в стінах Національного Львівського лісотехнічного університету проводимо нараду з питань затвердження і розгляду кодексу мисливського, першого в Україні кодексу мисливського, і затвердження культурних цінностей, традицій мисливських. Ну і взагалі обговорюємо проблеми, які сьогодні має мисливська галузь. От. Нашу нараду зареєструвалися і відвідали вже біля вісімдесяти чоловік, фахівців, спеціалістів, вчених, керівників мисливських господарств. От. Було жваве обговорення, І кодексу, і інших тем, які були в порядку денному. І хочу сказати, що проведення таких заходів, воно надзвичайно корисне і надзвичайно потрібне. Можна говорити, що війна в країні, не на часі ці питання. Все на часі, якщо ми будемо і сьогодні ухилятися від обговорення і не піднімати питання, які сьогодні можуть вплинути на розвиток галузі, то галузь просто загине, так як вона з кожним роком стає все в гіршому і гіршому положенні. Тому ми і зібрали тут сьогодні актив. Я повторяю, ми жваво обговорили проблеми. Мені дуже сподобалось, що люди відгукнулися на наше прохання, дали багато зауважень до кодексу. І я дуже сподіваюся, що до нього, до обговорення цього кодексу доєдналися багато господарств, багато наукових організацій, чотири університети, в тому числі Львівський, Національний університет біоресурсів природокористування Києва, Поліський університет, Запорізький університет, які надали свої пропозиції і зауваження до кодексу і підтримали його. Це говорить про те, що він не приймається кулуарно, він приймає, він місяць вже був в інтернеті для обговорення. І прийняття такого документа, як Мисливського кодексу, повинно сприяти розвитку галузі, повинно забезпечити розуміння суспільством, що мисливська галузь є найбільш природоохоронна галузь в країні і працює задля майбутніх поколінь, а не задля задоволення сьогодення чи забаганок, знищення тварин, як нас інколи називають вбивці, знищення тварини, варвари і так далі, і так далі. Ми більше природоохоронна галузь. Сьогодні ми розглядали гімн мисливський. Він сьогодні відображає ставлення мисливців, нормальних мисливців, не, не браконьєрів, не ворогів, як ми в гімні там їх називаємо, а нормальних мисливців, які піклуються про природу, які піклуються про наше середовище. І в той же час ми говоримо про те, що сьогодні мисливці на передовій в охороні нашої країни, в захисті незалежності нашої країни. І сьогодні ми говоримо, звучать слова, що стоїмо в запеклім бої супроти звірокрадів, як ми називаємо браконьєрів, ворогів з підступною східною ордою. Сьогодні наша задача головна – це перемогти цю східну підступну орду. І мисливці відіграють не останню роль в цьому.
Спокон віків зі зброєю в руках, рішуче ми стоїм в запеклім бою супроти звірокрадів і ворогів, зі східною підступною ордою, супроти звірокрадів і ворогів, Зі східною підступною ордою.
Періодично протягом дня голос мисливських сурм відчайдушно змагався зі звуками повітряної тривоги, котра аж ніяк не переймалася долею українського мисливства.